Доброго вечора. Доброго вечора, Ігорьок. Доброго вечора, Мартуся. Доброго вечора, Міша. Доброго вечора, мамі. Казочку я розкажу вам сьогодні. Вже сонечко он сідає. Про павучка. Якось повз павучок і заповз у барлогу до старого ведмедя. Та й повзе собі повзе, аж заповз на лапу медведя. Медведь прокинувся, щось по ньому повзає. На лапу глядь павучок, каже, ти що це собі надумав полазити по мені? Хто тобі дозволяв? Павучок каже, ой, вибачте, дядько медвідь, я не знав, що не можна. Відпустіть мене, будь ласка, не вбивайте. А, медвідь каже, добре, йди собі. Ну, каже павучок, я вам віддячу. Ха, каже медвідь, чим ти мені можеш віддячити, дрібнота? Перевернувся на інший бік, да й спить. Минуло багато часу, та втрапив медвідь у халепу. Гуляючи якось по лісу, побачили його сліди мисливці та й почали гнатися за ним. І ось майже вже наздогнали. Нема йому де дітися, бачить печера. Невеличка така в скелі дірка. Ледь, ледь вліз в неї. Думає, ну все, зараз мене вб'ють. А там в цій печері наш павучок був. І він швиденько весь вхід у печеру обплів павутиною. Йдуть мисливці по слідах, дивляться, сліди закінчуються, нема. Каже, де ж медвідь дівся? Може, він отут у печері? До неї дивляться, а один з медведь... <laughs> медведів, один з мисливців каже, а як же він міг туди зайти? Дивіться, весь вхід павутиною заплетений. Якби він пройшов тут, він би павутину порвав. Кажуть, дійсно, не, не міг він туди зайти і павутину не порвати. Та й пішли бігушком далі шукати його, де він міг відбігти, бо вони вже майже нагнали його там. Сидить у печері медвідь, не живий, ні мертвий. Думає, ой-ой-ой, зараз мене вб'ють. Сидів так довго-довго, аж потім почав вилазити на, на, надвечір, як уже стемніло. Дивиться, все павутиною обплетене. А на, на виході з печери гайдається павучок і каже, бачите, дядьку, пригодився я вам. Ото так, дітки, робіть добро, і воно до вас повернеться. На добраніч, дуже за вами скучив, цьомкаю.